п'ять тисяч доларів за готовий двоповерховий будинок сто двадцять квадратних метрів у Ворзелі з газопостачанням. Дивіться, чотири сотки ділянка. Ось в такому форматі у нас заїзд, автоматичні ворота. Є у нас, дивіться, парковка для автомобілів. І будинок дуже стильно виглядає. Є заднє подвір'я, ну і стандартний, е, стандартне планування у нас е, по будинку. Перший поверх, дивіться, є у нас кімната інженерії заходить, потім є гостьовий санвузол невеличкий, душова стане. І ось така, дивіться, простора кухня-вітальня. Дивіться, зона кухні, великі панорамні вікна, вихід з, е, з вітальні на заднє подвір'я. Дивіться, покажу вам, щоб зрозуміли, ділянка. Оп, ось в такому форматі. Будинок дуже якісний, тому не зволікайте, телефонуйте. Перший поверх також має спальню кімнату ще чи кабінет, ну і сходи на другий поверх. Другий поверх по стандарту має три спальні кімнати і санвузол. Тому, нагадую, сто тридцять п'ять тисяч доларів за будинок у Ворзелі з газом. Телефонуйте.